Всім привіт! Давайте турнірити. У нас 1й день, у мене <laughs> лишається 35 хвилин. Зараз треба встигнути потурнірити, тому що вчора мені було не до турніру. Так, оборона, дивно, пеньок тримає. Ну, це пощастило. Швидше за все. Так. Бьорн. Ну, Бьорн, в принципі, це не так страшно. <clears throat> Тут мені може Гремпс зробити більше проблем. Так, синіх треба. Кого ще взяти? Зелених. Ну, нехай буде Фаєс, можливо, взяти медведицю. Мене, мабуть, впало освітлення. Так, синіх. Ну, це, звичайно, буде Йоу. Ульмар можна взяти. Цю не хочу сюди брати, цю мадам. Нехай буде ця. Просто Ульмар той чахлий. Все-таки він у мене колись випав з цих прокачаних призивів <laughs> на альфа із емками, то так от і валяється. Маємо на медведицю. Ну, тоді, в принципі, можна зібрати. Ще би десь взяти багато-багато синіх. Так, у мене телефон їде. Щось він у мене сьогодні <clears throat> нестійкий. Брати синіх чи зелених? Мабуть, зелених, бо в мене щось лікування треба, бачу, взяти. Може, там ще знизу будуть сині? Будуть. Будуть. Так, це зараз буде лікувати. В принципі, ніби зріз атаки і теж треба. Ах, фігня лишилася і ніяк. Так, тоді добре, візьмемо таким чином. Блін, зараз. То я просто забула вимкнути холодильник, і він у мене запрацював, почав деренчить. Так, все поки що халепно. Таунта в мене вже немає. Мені треба якось би з Гремпсом щось зробити. Медведиця мені не страшна. Далі ні синіх, ні зелених, нема нічого.
Трійка синіх. Мало? Мало. Дофіга червоних і жовтих. Ух ти, він в костюмі всім ріже броню. Прикольно. Так, там є можливість взяти таунта. Зараз спочатку вже цього. Цих синіх, а потім вже таунта. Цей то вбився, але Гремпс зараз можуть повернути. Бьорна. Ну, це таке. Добре. З Бьорном якось, мабуть, розберусь. Так. Фаєст, медведиця. Пасивна команда. Я з нею ніяк не можу розібратись. Трійка синіх є. Ну, мабуть, заберу. Не хотілося б, звичайно, цю заряджати. Панянку. Воно все-таки лікує гарно, як на мене. Медведицю не вб'ю одним зеленим камінчиком. Так, починає пахнути смоленим. Бьорна ніяк не вб'ю. Треба, мабуть, брати сюди буде когось, ну, в турнірі когось такого сильнішого, хто краще лупить. Можливо, того самого пенька. Добре, нарешті цей від'їхав. Але ж там же ж це є. Гремпс. Так, синій, будь ласка. Не сьогодні. Так, зараз буде Гремпс, тоді я пропоную медведицю активувати. Знов центральну. Час рахує. Що це я? Оце я довбуся з пасивною командою. Це турнір буде явно нелегкий. Блін, не взяла ж цього ж як бронеріза. Думаю, так краще буде залітати, камінчик, все буде дужче бити. У, того здуло, це дуже добре. Так. Є в мене можливість взяти трійку зелених всього-навсього. Підвищена шкода була? Ну, так. Так, добре. Перший бій від... <laughs> Я не хочу. Панька.
Йоу треба, щоб лишався. Зарел теж. І Фаєс треба. Клінера, звичайно, немає додатково. А, цього 15 таке, як треба. Що можу сказати? Бити нема кому. Так. Що ми маємо? Дуже дивно, але щось дуже багато мого камінчика. Ну, я пропоную тут забрати. І тоді таким чином. Ну, в мене ці ведеться зарядиться, хоч це і зараз ультоне, але воно буде заряджене. Там зараз Дон хоче, і швидше за все, що ми будемо зараз. Я хочу взяти і Ю, і Зарел, але одним ходом. Одним ходом немає. Нехай буде тоді Ю. Є одним ходом, це дуже добре. Так, погнав Фаєс, Зарел. Треба було спочатку Ю, тому що в Дон броня стоїть. Так, до ці двоє мінус. Це дуже чудово. В цій буде одна сова. Фаєс що скаже? Чудово. Одна сова, так? Ну, добре. Можна спробувати її всі зеленими збити. Вийшло. І тепер взяти і зелених, і фіолетових. Так, все, цю панянку добиваємо. Тут вийшло набагато легше, ніж в попередньому тапку. Просто пощастило. Ну, так і поїдемо. Нема зелених? Нема. Може, то будуть? Не будуть.
Не будуть ті зелені там, де мені треба. Можна було б трійку червоних скласти, так? Але воно мені не дуже подобається, цей варіант, тому що в мене роз'їжджаються фіолетові. Там є, типу, шанс зліва он взяти тоді той камінчик. Блін. Просто ця трійка червоних спокуслива тим, що там може заїхати або синій, або зелений, та? І, можливо, це мені тоді допоможе, але це можливо. Добре, ризикну. Ризик був до одного місця. <clears throat> Ну, трійка зелених то мало. То дуже мало. У мене тут ніхто не заряджений ще. Все по три камінчика. Так, є можливість зробити четвірку, але проблема в іншому, в тому, що вони всі заряджені. Зараз мінус. Цей в кого? Теж його. <laughs> Чудово, так класно, так ударили в ударників. Шикарно, правда? Тепер я не можу заблокувати танець маленьких лебедят. Так, цей мінус, це добре. У нас є медведиця, що теж ніби як плюс. Планше добити бажано би так. Та, він синій. Ах ти козявка. Можна тебе спробувати так ще раз добити. Та ти подиви, ну, регулярка скільки не відроджується, коця гадость. Так, медведицю активуємо, беремо тоді фіолети. Ух ти, по собі. Так, скільки у вас буде ще танці? Один хід. Там так чудово можна скласти зелені, але не буду зараз. 5%. 5%. 5.
Нема цензурних слів. Нема. 5%. В цій 30. Що робити? О, 30. Ну вона за нас. Це нормально. Це ненормально. Я просто фігею. Це знову по ним б'є. На кого? Нам знов на медведицю. Медведиці вже 70. Так, давай тебе прихлопнемо. Ой. Медведиця 70 має. І воно ніхто нічого не робив, главно з моїх, але на нас вже такі ці висять. Так, ну, медведицю активовувати взагалі не варіант. Пана Фаєс, і отаким чином. Ух ти, здуло. А що, підвищена шкода? Ні, нема підвищеної шкоди. Це по собі дуже дорого. Дуже добре, чудово, просто сам себе вбив. Який він молодець. Так, далі. Дон Роуз Пті. Буде сповільнення. Дон. Халепа. <clears throat> Зелених немає. Так, щоб легенько це все зробити. Будемо зараз тут танцювати румбу з цими совами. <clears throat> Та що це в мене сьогодні з горлом? Якби зараз ці сови не стирили в мене в пенька ману, було би чудово. Але я то багато хочу. Ну, чудово, тоді я пропоную те, що то там підрізати, щоб вони не так сильно бикували. Там можна трійку скласти, в принципі, але ми вже не зарядимося. Стрічки. В них хто клінить? Лише ця Дон, так? Більш ніхто не клінить, це добре. З одної сторони, з іншої погано. Пум.
Дофіга червоних. <clears throat> Куди ти летиш? Ну, куди ти летиш, га? Так, виїхали зелені. Ну, типу, то добре, але і я пропоную, поки в мене така можливість, ще раз взяти пенька. В Бердена скинути трійку. Так, зараз ця притрушена буде ультувати. Можливо, вона в когось з моїх зелених лишить когось. Га, пенька. <laughs> Треш. Капець мені. Блін. Це було боляче. Фає зробив супротив. Це дуже добре, ми хоча б вижили. Так, я пропоную забрати цю трійку зелених. Дві сови мінус. Це дуже добре. Так, погнав. Фає... Як тебе Ю спочатку, тому що бафи познімати, а потім Зарл. І що ми зробимо? Бажано би вбити якось оцю ще одну сову. Добре, але ми цю спровокували. Ну, то таке. <clears throat> Якось виживемо, я думаю. Можна тоді ще раз пенька взяти. Я бачу, в мене в цьому бої більшості пеньок працює. Вже скільки раз заряджається? 3, мабуть, 4. У мене зрізана атака, я їх ледве глажу. Коли вона в мене закінчиться? Зараз. Добре, цей поклінив. Чудово. Так, ну що, трійку синіх можна під Роуз Пті взяти. А потім можна було би і цього, може, доб'юся синіми. Чудово. Так, тут пощастило. Ще один пеньок. Нормально, погнали. Єдине, що тут можна було б Йоу викинути. Взяти когось іншого. А де мої зелені? Немає. Куча червоних <clears throat> непотрібних. Приїхали. Чого ти, собака, не зарядився? Трійка тут зелених, а далі.
Мені не хочеться кристал зривати з одної сторони. З іншої сторони, я зліва можу трійку взяти. Фіолета. Але ж. <clears throat> Так, ще одна трійка буде зелених, так? То я тоді пропоную її забрати, щоб я могла активовувати цю панянку свою. Так. А тепер можна забрати і отут фіолети, і вдарити своїм пеньком. Зрізати їм атаку. Чудово. Там у нас сова буде, але я хочу взяти ще одну трійку зелених. У, я не виживе після Вакаса. Зараз він її, мабуть, уб'є. Куди? <clears throat> Нуль. Тичка. Як я це люблю. Так, добре. Погнала зараз. І ю. Що тут можна ще зробити? Ну, можна, в принципі, зірвати пенька зробити, щоб вони не розслаблялися. І тоді можна цього чутика добити, хоч він мені не дуже то й заважає. Ну, доб'ємо. Взяти тут зелених. Мабуть, тоді взяти Йоу. Він повинен зарядитися. Хоча я, мабуть, цю мадам не доб'ю. Ні, вийшло добре. Дуже добре, чудово. А, все, я хотіла далі бити. Топ-5 поки що. Лишається 13 хвилин. Що в мене там? 10-тисячне місце? Ну, нормально. Як на мене, нормально. Поки що. <laughs> Все, все добре, всім пока-пока.